Стукіт тенісного м'ячика, плавні рухи ракеток, зосереджені погляди гравців та напружена боротьба. Саме така атмосфера панувала у спортивній залі Прилуцького професійного ліцею. вісімнадцятого січня у стінах закладу пройшов турнір з настільного тенісу, присвячений пам'яті загиблих випускників у російсько-українській війні. На сьогодні професійний ліцей оплакує сімдесят одного героя.
Наш святий обов'язок пам'ятати про них, пам'ятати про їхніх рідних, близьких, допомагати їм і саме головне на їхньому прикладі виховувати підростаюче покоління. Тому що саме такі заходи вони дозволяють дітям зрозуміти глибину нашого патріотичного виховання і глибину вчинку наших воїнів-випускників.
Їх імена навічно вписані в історію ліцею. Перед початком змагань всі присутні вшанували пам'ять полеглих хвилиною мовчання. До книги пам'яті, яка зберігає їхні фотографії та історії, поклали квіти, віддаючи шану їхньому подвигу. Серед учасників турніру дев'ятнадцять найсильніших тенісистів і тенісисток Чернігівщини. Вони змагалися у чотирьох вікових категоріях – до сорока років, сорок плюс, п'ятдесят п'ять плюс та сімдесят плюс. Змагання об'єднали як досвідчених гравців, так і молодих талантів. Тетяна Донець приїздила з Ніжина. Настільним тенісом спортсменка займається вже майже шість років.
Погано, хоча раночок такий
Участь у таких турнірах має для неї особливе значення, ділиться гравчиня.
В першу чергу, тому що вшанувати пам'ять загиблих героїв, і тому що я люблю теніс. І це прекрасна можливість попрактикуватися із сильними гравцями.
За рідні Прилуки змагався тенісист Ярослав Ворона. Чоловік за плечима має більше десяти років стажу з настільного тенісу. Говорить, такі змагання об'єднують і нагадують про важливість фізичної активності у житті кожного.
Ярослав. Ну, розвиток спорту — це взагалі дуже важливо, навіть щоб молодь була завжди, і не тільки молодь була в формі, більш-менш, щоб, ну, щоб займалися спортом.
Щодо гри спортсмен зізнається, кожен матч вимагав максимальної зосередженості, адже суперники були сильними.
Що у кожного свої м, є, ну, навики, так що важко з усіма.
Серед гравців і досвідчений тенісист Василь Іванько. Це представник найстаршої категорії. Вже понад сорока років спортсмен присвячує себе настільному тенісу. На турнір до Прилук чоловік приїхав з Ічні.
І хороша атмосфера тут. Е, Хороший е, настрій, хороший ранок.
Оцінює гру суперників.
Ну, гарно грають. Є люди, з які видно, що постійно грають, тренуються, і з ними грати, проти них грати важко. От. От таке. Так що подобається грати і на хорошому рівні грають, звичайно, всі. В тому числі в цій, у цій е, віковій категорії.
Додає, головна ціль приїзду – вшанувати пам'ять загиблих воїнів.
Дякуючи їм, е, ми і приїхали на цей турнір і можемо, ну, можемо е, Проводити такі турніри і насолоджуватись, ну, скажімо, спілкуванням і самим, самим турніром, спортивною грою.
Переможці нагороджені грамотами, медалями та символічними кубками, які надав відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. Але головним здобутком дня стала атмосфера єдності та вдячності.
Пропаганда здорового способу життя, приклад нашому молодому підростаючому поколінню. Ну, на сьогодні актуальне вшанування пам'яті наших героїв, загиблих воїнів, які віддали своє життя. Це і національно-патріотичне виховання не тільки молоді, а й всього нашого населення.